Всім здоровки, народ! Сьогодні ми будемо з вами балакати про такий танчик, як М дві тисячі двадцять, він же чхонма два, так? Це північнокорейський основний бойовий танчик, так, я читаю з Вікіпедії, тому що, тому що можу, йоу. Е, він був відносно недавно представлений, власне, як бачите, в дві тисячі двадцять четвертому році і представляє себе щось ось таке, е, з баштою від Ейбрамса і з корпусом, який чимось схожий на корпус від армати. Е, стосовно гармати, ну, гармати, гармати, так, ну ми зараз взагалі будемо розбирати його цілком, але почнемо з гармати. Так ось, гармата у нього два А сорок шість, тобто, звичайно, ця сто двадцятип'ятиміліметрова гладкоствольна гармата, яка ставиться в Т шістдесят чотири, в Т сімдесят два, в Т вісімдесят, в Т дев'яносто, тобто це просто класична гармата. Але в чому прикол? У неї немає автомату заряджання. Якщо я, знову ж таки, правильно пам'ятаю, і я, ну, не знайшов якусь там неправильну інформацію, то у минулої моделі, ось ці, так, тобто північно-корейської армії, він називався танчик Сонгун дев'ятсот п'ятнадцять, то у нього така сама гармата, і там також немає автомату заряджання. Тобто вони дійсно там заряджають її вручну. Ну, взагалі, в теорії це можливо, але насправді я, ну, не бачив інші якісь танки, так, тобто в яких стоїть ось ця гармата, і там тільки ручне заряджання, тобто щоб там було відсутній автомат заряджання або механізм заряджання, тобто, ну, само собою, що в радянських машинах є режим, коли можна стріляти вручну, тобто, коли там, не знаю, банально зламався автомат заряджання, і ти по-іншому просто гармату не зарядиш, так, тобто, ну, само собою, що вручну зарядити можна. Але танку, якого стоїть два сорок шість, і там взагалі відсутній автомат заряджання, чесно кажучи, я бачу таке вперше. Ну, можливо, я просто забув, але, ну, щось я таке не пригадую, що взагалі було. Ну, власне, унікальна техніка, так би мовити. Це по гарматі. Ну, с, с, що стосується самої гармати, так, тобто її, так би мовити, характеристика, то нічого цікавого на себе загалом то не представляє, тобто вона непогана, так, тобто якщо ми беремо саме її як потужність з точки зору там бронепробиття, е, вибору боєприпасів, то вона досить прикольна, тому що у неї є адекватні, просто звичайні старі фугасики, за рахунок її величезного насправді калібру, навіть по сьогоднішнім міркам вона робить такий досить солідний бум по укріпленням і живій силі. Але у неї є насправді трабли, якщо знову ж таки ми кажемо за автомати заряджання з бронепробиттям, тому що її звичайні там банальності О Б П С Манго, вони пробивають там щось десь близько чотириста сорок міліметрів на дистанції, наче п'ятсот метрів, і це, так би мовити, не сильно фонтан по суч-, сучасним міркам, тому це такий відносно недолік. Але оскільки тут немає автомату заряджання, то, власне, і обмеження по довжині снарядику немає. Тобто в теорії сюди можна запхати, ну, взагалі все, що вони зможуть туди запхати, і бронепробиття може бути суттєво більше. Але, знову ж таки, відсутність автомату заряджання при такому калібрі, так і при такій гарматі, знову ж таки, я ніколи ще не бачив, щоб взагалі її заряджали, так, тобто вручну. Е, треба ще пам'ятати, що у цієї гармати роздільне заряджання, так, тобто роздільне гільзове, тобто окремо пороховий картуз і окремо, так мовити, снаряд.
Е, як вони це будуть заряджати швидко, гадки не маю. Так, є, звичайно, британський Challenger два, там також пороховий картуз і окремо снаряд, але, ну, це все ж таки Challenger, так би мовити, так? Ви розумієте, я думаю, про що я маю на увазі. А цей чхонма два якийсь, ну, коротше, не суть. Це те, що стосується гармати. Загалом гармата непогана, але те, що немає автомату заряджання, на мою думку, такий солідний мінусняк. Як я вже казав, чи ще не казав, коротше, у нього чотири члени екіпажу. Спочатку думали, що три, ну, знову ж таки, через гармату, тому що, ну, можливо, все ж таки поставив автомат заряджання, навіщо вам тоді заряджаючи? Але ні, все ж таки, заряджаючи тут є. Ну, власне, і по конструкції це видно, тому що, бачите, отут є лючок заряджаючого. Власне, давайте пробіжимося по екіпажу взагалі, по його розташуванню середині машин. Тобто, ну, само собою, механік водій в корпусі сидить, он він, так, тобто в нього є триплекси. Загалом, то взагалі зона зроблена досить непогано, тобто якоїсь там ослабленої зони, як в китайських машинах, так, тут, в принципі, немає. Тобто тут суцільна така верхня лобова деталь, але досить величенька ось ця нижня лобова деталь, і яка там броня, ну, можливо, як то кажуть, комбінована, так, тобто так вказують в джерелах, але треба розуміти, по-перше, звідки ці танчики, те, що точної інформації немає. По-друге, ну, чесно, я щось не дуже впевнений в тому, що там якась колосальна броня навіть на рівні Абрамса, чесно кажучи. Ну, можливо, там якась фантастіс дащіс броню вони придумали, але, чесно кажучи, дивлячись взагалі на зовнішній вигляд цього танчика, який схожий, знаєте, як оці машинки, які продаються в Ашані, там ще десь, ну, ці іграшкові танчики, так, які, ну, якісь як вигадані, тобто таких в реальності не існує, але що просто авторські права виробники цяцьок, вони, так би мовити, ну, не торкали, так, то вони виготовляють ось таке, знаєте, щось гібридне, тобто щось середнє, наприклад, між Тигром і, не знаю, Т тридцять чотири. Ось тут е, те ж саме, коротше, вийшло. Далі, тобто механік водій в корпусі, ну, ви бачите прилад, так мовити, прицілення або ж приціл навідника, ви бачите панораму командира, тобто вони сидять так само, як, в принципі, на Абрамсі, один за одним, так, тут це класичне розташування фактично в усіх танків НАТО, ну і заряджаючи в окремому лючку, тобто сумарно чотири. Далі, що у нас є? У нас є ось цей кулеметик, е, кулеметик, господи, це не кулемет, це гранатомет автоматичний, ну, точно калібр його, так мовити, невідомий, але він дуже схожий на А Г С тридцять, тому, ну, в принципі, має бути тридцятиміліметровий гранатомет. Взагалі, досить цікаве рішення, насправді може бути досить ефективним проти піхоти. Ну, чесно, тому що це все ж таки гранатомет, тому, ну, в теорії прикольно, але е, треба розуміти, що у гранатомета є така штука, як настильність, так, тобто він досить сильно повинен задиратися, щоб кудись доплюнути, і в нього не така велика далекобійність, як, наприклад, у звичайного великокаліберного кулемету зенітного, який ставлять на інші танки, на ті ж Т шістдесят чотири, Т сімдесят два, так, тобто, ну, тут банально в далекобійності і в бронепробитті також діло, тому що, ну, з цього А Г С ви Б М П, ну, ніяк не проб'єте. Ну, можливо, там щось подряпаєте, або якщо там є якісь кумулятивні їхні е, гранати, можливо, вони навіть зможуть там щось пробити, але загалом то я вважаю, що великокаліберний кулемет на дистанційному керуванні був би набагато краще. Хоча це, ну, не прям фігове рішення, але таке.
Могло б бути дійсно краще. Е, також є спарений кулемет калібром сім шістдесят два. Навіщо він тут треба? Ну, просто тому, що є такий на Абрамсі, є такий на Т сімдесят два, ну і у, у нас буде, ну у них, власне, буде, ну чому б ні. Е, також є ось ця пускова установка на дві, так, ну, ви тут можете бачити тут дві, е, так мовити, не знаю, як це назвати. Хотів сказати місця, але думав, зараз згадаю якесь більш розумне слово. Коротше, тут, а, комірки, во, тут, коротше, дві комірки для двох ракет, і це начебто копія російського Корнета. Ну, взагалі, Корнет насправді досить серйозна протитанкова керована ракета, тому що вона тандемна, вона має калібр в потужні сто п'ятдесят два міліметри, і дійсно може прожигати близько тисячі, тисячі двохсот міліметрів на фактично будь-якій дистанції, тому що, знову ж таки, у неї тандемна кумулятивна бойова частина, тому і чхати на відстань. І головне тільки долетіти, і навіть якщо буде на шляху перепону у вигляді навіть ось такого динамічного захисту, ну, власне, ось ця ініціювальна головка спрацьовує, чи як вона там називається, чесно, по-правильному вже забув, як називається оця перша бойова частина. Якщо пам'ятаєте, можете писати в коменти, зараз згадувати просто немає часу. Е, ну, а потім вже основна бойова частина, власне, прожигає броню і знищує техніку. Тому, в принципі, штука прикольна. Але знаєте, в чому прикол? Прикол в тому, що взагалі-то е, танчики, ось ці навіть російські, радянські, ну, не суттєво важливо, які озброєні ось цією гарматою, так, тобто два сорок шість або ж її там репліками, вони взагалі-то мають можливість вести е, ось, е, якого, вогонь е, керованими протитанковими, е, керованими протитанковими ракетами прямо через канал ствола. Тобто їм не треба, не треба якась окрема пускова установка, у них просто є, так мовити, прилад, який підсвічує ціль лазером і веде ракету. Тобто вони просто запускають ракету через ствол, так, то воно там є спеціальні, так мовити, механізми, там все пропрацьовано заради цього. Він вилітає через канал ствола, ракета, лазер підсвічує ціль, і ракета туди летить. Власне, на цьому фініта ля комедія. Тут чомусь так не зробили. Ну, можливо, тому що брак технологій, чи так тупо дешевше. Ну, тобто, це також цілком можливо, але треба, треба розуміти, що при ось такому розташуванні ви розумієте, що обстріл з великокаліберного кулемету, прильот якоїсь там арти недалеко, так, тобто поруч ос уламочки, простріл якоїсь там, не знаю, кулі і все. Ну, тобто, якщо воно заряджено, воно просто вибухне, а ви самі розумієте, що вибух ось такої штуки, е, знову ж, яка заряджена сто п'ятдесят двома, е, господи, чи ж сто п'ятдесят двохміліметрові штуковини, які заряджені вибухівкою, це така собі історія. Е, так, само собою, що там є якась деяка інертність, але все ж таки це не дуже прикольно, тому що, якщо ви пам'ятаєте таку штуку, як Термінатор два російську, так, оцей Б М П Т, е, власне, він був знищений підривом в його ракети, тобто просто вони у нього також були вивішені, я ще колись давно казав, що він буде в них знищений, ну, власне, так і сталося, тобто вони просто підірвалися, його вивели з ладу, я так розумію, саме з точки зору приладів бачення, його озброєння, і добили. Чи його там кинуло, ну, коротше, з ладу він був виведений.
Тут не настільки все погано, як в Термінаторі, тому що тут все ж таки є, я так думаю, якась броня, але розташування основного озброєння ось так ось зовні, ну це фішка для Б М П. Ну, якось, наприклад, на Бредлі воно зроблено подібним чином, і насправді тут фактично скопійовано, як воно на Бредлі зроблено, тому що воно складається, якщо ви бачите механізм, воно типу як притискається до башти, це воно типу і зараз в бойовому положенні. Ну тому, так би мовити, таке. Ну і знову ж таки це підтверджує те, що у них є якісь такі конкретні трабли з, так би мовити, технологіями, озброєннями і всілякими приколами. Їдемо далі. Давайте пробіжимося по деяким нюансам в плані бронювання. Ну, за саму броню ми вже казали, вона має бути комбінована якась там, яка незрозуміла навіть конструкція, якщо вони повністю скопіювали башту Абрамса, так, тобто тут взагалі позаду тоді мають бути такі, як повітряні проміжки, а з по бортам, саме десь до половини башти, потужна комбінована броня. Так, тобто, як, власне, з передньої частини, але, чесно кажучи, щось я дуже сильно в цьому сумніваюсь, хоча, насправді, подивіться, навіть ось ці трикутнички, як у Абрамса, вони скопіювали, вони тут є. Якась ця незрозуміла взагалі нашльопка, чи це комбінований ком... чи ж композитний екран на даху башти. Якщо це так, рішення прикольне, тому що зараз в епоху всіляких дронів, скидів, тобто в епоху, коли все на танк зараз летить згори, посилювати башту насправді досить розумне рішення, але чи це посилення, а не просто муляж? Велике питання. Насправді на корпусу, чи на корпусі також є якась така схожа історія, тобто подивіться на ось цю верхню лобову деталь, можете бачити, що тут також є такий натяк на якусь комбіновану броню. Ну, <clears throat> таке собі, чесно кажучи. Що стосується динамічного захисту, він тут є. Насправді я дивився інші фотки цього танку, я взяв цю, тому що, ну, на ній, в принципі, все видно, вам інші насправді не треба. Е, є фото, фото, де немає динамічного захисту, але, чесно кажучи, його тут так багато в лапках, ну, тобто, взагалі не багато, що, чесно, що він є, що його нема. Ні, ну, само собою, що він якийсь захист буде предоставляти, але, по-перше, ми бачимо, що тут швидше за все якийсь комбінований захист першого покоління, тому що, ну, коробочки прям максимально якісь маленькі, прості, тобто видно, що це не якийсь важкий динамічний захист, так? І що прикольно, вони якось його так вибірково наліпили, тобто він на башті і на бортах є, і подивіться, наскільки мала зона, чи площа покриття, тобто воно якось тільки так по центру чисто покриває все, тобто тут зона відкрита, тут якісь там чотири коробки поклали, чи там он ще чотири, ну коротше, таке. Е, так би мовити, немає суцільності покриття, так, і це також такий серйозний мінус. Плюс сама ось ця динамічна броня, вона досить відстала. Тобто тут, бачите, також не покриває борт. Таке, таке, не дуже прикольно. І найбільш прикольне те, що верхні, верхня лобова деталь, нижня лобова деталь взагалі не прикрита динамічним захистом, тобто захисту від кумулятивів тут, ну, саме такого активного чи динамічного тут немає. Тобто все, що в нього летить, буде контактувати безпосередньо з пасивною бронею.
Ну, власне, <clears throat> їх інженерне рішення. Переходимо до комплексу активного захисту, тому що він тут, ну, на диво є. І фактично він дуже схожий на те, що ми бачили на арматі, на цей афганіт, так би мовити, тому що тут просто статичні ось ці трубки, які розташовуються в одних і тих же положеннях, і я так розумію, що ось це датчики, радари, чи не знаю, як їх назвати, вони просто сканують, я так розумію, місцевість, і коли щось танчик летить, спрацьовується система, вистрілюється контрбоєприпас і, ну, так би мовити, по ідеї, так, має знищуватися снаряд, чи ракета, чи що там буде летіти в цей танк, і танчик, коротше, вау, перемог усіх, і жорстко вижив, знищив, коротше, ракету і поїхав далі всіх побіждати. Ну, <clears throat> системка, так би мовити, стара як світ, вона була ще насправді, ну, щось подібне було ще в Радянському Союзі на Т п'ятдесят п'ять, так, не пам'ятаю, як він там правильно називався, чи там, коротше, не буду зараз згадувати. А, система називалась Дрозд, во. Вона також була фіксована, тобто вона захищала тільки в передньому, ну, в лобовому секторі обстрілу. І в чому мінус? Ну, вона просто не повертається. Тобто більш сучасна, наприклад, як британська, ну там насправді вона британсько-ізраїльська чи чисто ізраїльська Iron Fist, так, то вона повертається. Тобто, якщо снарядик летить, наприклад, навіть там позаду чи збоку, там така пускова установка для мор... ну, мортирка, так, вона повертається у напрямку, так би мовити, загрози. А тут, ну, нічого повертатися не буде. Так, тут, в принципі, площа покриття досить непогано, тобто, бачите, тут передній сектор, по бокам, але прикол в тому, що ви дивіться, навіть чисто вперед, тобто, ну, от бачите, прям тут тільки одна дивиться прямо вперед. І на іншій стороні така сама історія, там також тільки одна дивиться прямо вперед. Тобто, наприклад, якщо танчик буде їхати прямо, так, і в нього буде летіти ракета, йому вистачить тільки два заряди. Ну, тобто, він зможе тільки лише два рази відбитися. Плюс ми не розуміємо е, за якість цієї самої технології, тобто, наскільки вона взагалі робоча і наскільки вона добре буде працювати. Це по-перше. Так, можна припустити те, що він, можливо, там довертає башту зарядженою, так мовити, контрбоєприпасинкою і відстрілює додаткову загрозу. Але я не знаю, з якою швидкістю має повертатися башта і наскільки там добре має працювати ось ця сканувальна система, тому, чесно кажучи, дивлячись взагалі на ось цей танк і на елементи, які на ньому висять, щось я дуже сильно сумніваюся, що там якась передова електроніка взагалі поставлена, яка може дійсно адекватно спрацьовувати. Це те, що стосується озброєння. А, ну і само собою, що на боєприпаси, які атакують зверху, воно ніяк не подіє. Ну, як? Як ви його піднімете вгору? А Iron Fist, до речі, може. Тобто в нього дійсно воно піднімається, опускається, там мартирка, вона більш така адаптована. Тут же ж такого немає. Це минуле століття, але це дуже дешево. Це дешево і просто. Тому це і, власне, сюди і поставили. Але виглядає смішно. От, от чесно, це такий, знаєте, танчик, якщо от ти захотів усе, що є зараз на мас-маркеті і дуже дешево. Тобто, хочеш гладкоствольну гармату – на. Хочеш КАЗ – на. Хочеш динамічну броню на, хочеш, коротше, хайповий дизайн Абрамс плюс армата на, хочеш собі, я не знаю, що ще, комбіновану броню на, е, гранатомети, кулемети, усьо, коротше, хочу, і тепловізори, ус, усьо хочу, усьо хочу. Тут ще є наче датчик вітру, і що там ще? Чи тиск? А, ну да, там є датчик вітру, і у нього є ще штука, яка називається дульний візир, він взагалі-то є, ну, фактично на більшості адекватних сучасних танків. Ось ця, оця штука називається дульний візир, якщо я правильно запам'ятаю. Вона потрібна для того, щоб розуміти, наскільки сильно викривлюється ствол гармати. Тобто, ну, ви розумієте, що в процесі як його, експлуатації гармата може частично деформуватися і викривлюватися. Тобто вона з ідеально рівної стає не ідеально рівною, і система, вона сканує ось цю деформацію каналу ствола і вносить правки в балістичну систему, тобто в балістичний обчислювач, і він потім, власне, вносить корективи в параметри наведення, і танчик навіть з деформованим каналом ствола все ще влучає досить непогано. Тобто, якщо такої системи немає, і або навідник не, ну, системи такої немає, і навідник не знає, е, так би мовити, стовідсотково, в якому стані знаходиться його гармата, то він буде мазати. Ну, тобто буде похибка, а на більшій відстані більша похибка. Ну, ця система, власне, має цьому протистояти. Е, чи вона працює? Ну, так би мовити, це величезне питання, так би мовити, як і взагалі тут величезна купа питань по цьому танчику. Е, це ось ця, ось ця штуковина, це, власне, є, на, швидше за все, лазерний далекомір. Ну, точніше, ну, дивіться, дульний візир – це не лазерний далекомір, так? Тобто це окрема тема, що ви зараз не, запут... не заплуталися. Він стріляє також лазером в зеркало, яке тут розташовується, і від зеркала лазер е, як, відскакує і повертається назад в датчик. Він його сприймає, розуміє, ага, типу, наскільки змінилася там, не знаю, довжина хвилі чи час проходження хвилі туди-сюди, і наскільки це свідчить про деформацію каналу ствола і вносить правки. Лазерний далекомір – це ж зовсім інша історія, яка пуляє в ціль лазером, <clears throat> знову ж таки прораховує відстань до цілі, і також, власне, це потім ця інформація вноситься в базу, і там піднімається гармата, опускається, коротше. Цим всім займається система керування вогнем. Окрім цього, до речі, ледь не забув, на ньому є решіточки, так, там бачите, ось ці решітки, особливо ось ця на кормі башти прям надзвичайно потужна, не знаю, від чого вона там буде захищати, чесно кажучи, особливо враховуючи її розмір, але не знаю, ну, можливо, від камні, які в нього можуть кинути, так, так мовити, хейтери, так, то може, можливо захистить, але не більше. Ну, ця така вже більш масивна, але знову ж таки. Я чомусь вважаю, що ось ці сітки, вони в переважній більшості, знаєте, так мовити, для успокоєння душі, тому що розраховувати від них на якусь прям надзвичайну витривалість не варто. Так, це краще, так мовити, за нічого, але, як на мене, це просто більш як понти, а не справжня дієвість. Це класно на БТРах, на всяких Б М П, але на танку. Ну, так мовити, зайвим воно не буде, але сказати, що це прям, знаєте, якесь таке надзвичайно потужне рішення, ну, також так сказати не можна. Але це краще, якщо їх нема. Тобто краще, щоб коли вони є. Ось ці екрани резинові, це також більше як понт, ну, тому що, ну, воно собі висить, ну і висить, і що. Ну, Калюжі, калюжі будуть не так сильно засирати ходову частину, і на цьому, так би мовити, усьо. Тут нічого такого більш немає. Фари хоча б адекватні, не такі бісячі, як на Е М Б Т. Е, власне, на цьому не усьо, тому що зараз ми ще будемо пробіжатися по його е, двигуну. Двигун тут на тисячу двісті конячок, фактично, я так розумію, такий самий, як на Сонгун дев'ятсот п'ятнадцять. А Сонгун дев'ятсот п'ятнадцять ми вже знаємо, це розвиток ось цей Чхонма, так, а Чхонма це ліцензійна копія Т шістдесят два. В Т шістдесят два стоїть двигун В п'ятдесят п'ять, який представляє себе В-подібну дванадцятициліндровий дизельний багатопаливний двигун, і я підозрюю, що тут така сама історія, тобто це також дизельний, також В дванадцять подібний, але просто форсований до тисячі двохсот кінських сил. Можливо, вони просто щось піддивилися у росіян з їх Т дев'яносто М, ось цими, цими Т сімдесят два Б три, і також форсували двигун, тому що справді це досить часта практика. Я не думаю, що вони там створювали щось власне, тому що, ну а навіщо, якщо є вже готовий варіант, тільки ну трішки його, так мовити, підлампічити і буде працювати. Підвіска семикаткова, тобто в порівнянні з Сонгуном тут з'явився ще один каток, але тут його просто не видно, просто, так мовити, повірте, тут їх сім, так? Чим він, до речі, також ще більше став схожий на Абрамс і Леопард. І сама підвіска торсіона, тобто ніякої гідропневматики, я так, ну, я так розумію, тут немає. Ну, я насправді сумніваюся, що вона тут взагалі, в принципі, буде, тому що, знову ж таки, дивлячись взагалі на цей танк і на танки Північної Кореї, там все йде на те, щоб все максимально спростити, удешевити. Я думаю, що тут абсолютно така сама історія. Що цікаво, вага у нього не дуже висока, тобто, ну, так мовити, заявляють п'ятдесят-п'ятдесят п'ять тонн, але це пише Вікіпедія, але я бойовий диван, і я вірю потужно цій інформації. Е, ну, що можна сказати? Це не дуже багато, тобто п'ятдесят тонн, в принципі, враховуючи, що тут чотири члени екіпажу, що тут є пускова установка, і типу комбінована броня, і динаміка, і двигун такий потужний відносно, то танчик має бути справді досить швидким, але це покладає певні питання стосовно розмірів, тому що я не зовсім розумію, наскільки він взагалі великий, тобто наскільки він комфортний саме всередині, наскільки там взагалі є місце розвернутися, особливо враховуючи те, що е, наскільки це велика гармата, наскільки до неї великі боєприпаси, тобто банально наскільки зручно її заряджати і скільки боєприпасів танчик може з собою возити. Е, До речі, ще не зрозуміло, чи є в нього вишибні панелі, тому що якась була інформація про те, що начебто є, тому що ну, це ж типу закос під Абрамс, так, а вони там у нього є. Ну, всі ж розуміють, що це його фішка, якщо ви про це знали. Чи є вони тут? Питання. Це те, що стосувалося двигуна. Коробка передачі, яка там реальна швидкість назад, вперед. Знову ж таки, ніхто вам про це нічого не скаже. Тим паче, що танчик тільки недавно якось, так мовити, все, анонсований був, чи там представлений, краще представлений, так, аніж анонсований. Представлений був нещодавно, тому ще не вспіли, так би мовити, злити інфу чи нарити, не знаю, коротше, як воно там усе це називається. Та і це нам насправді не сильно то й цікаво. Ну, загалом то насправді усьо. Тобто, в принципі, все, що стосується основних аспектів цієї машини, я думаю, що я розповів. Я думаю, що Ну, тому, підбиваючи підсумки, танчик е, таке собі. Ну, тобто, він насправді, ну, по сукупності характеристик начебто може бути непоганим, але я думаю, що він просто лютий картон. Ну, я, я так думаю, що тут броні просто немає, знову ж таки, опираючись на його вагу п'ятдесят тонн, я не думаю, що тут якась суттєва броня взагалі є. Тому броні немає, автомату заряджання немає, гармата застаріла. По електроніці, я думаю, там також не все дуже весело. Двигун у нього, ну, хоч, хоча й потужний, але якщо це копія, ну, не копія, ну, або ж копія, чи якийсь там форсований цей радянський ве два, то це також двигун такими досить приколами і сюрпризами, ну, він не прям супернадійний, так? Тому таке, танчик якийсь гібрид, так би мовити, минулих трендів, так, тобто Абрамса і армати, в сукупності з бажаннями усього і відразу, і дуже, <laughs> дуже потужним бажанням зекономити. Тому, ну, сказати, що він прям повний шлак, то, ну, не можу насправді, тому що, ну, все ж таки, якусь загрозу він може представляти на поле бою, знову ж таки, через те, що у нього є, ну, непогана гармата, все ще непогана гармата, є навіть цей прикольний гранатомет, але який гірший за, ну, на мою думку, за великокаліберний кулемет саме з точки зору універсальності. І ще не зрозуміло, чи він дистанційно керований ще. Ось ця відстала комплекс активного захисту, він хоча й відстала, але, можливо, якусь там ракету все ж таки відіб'є, що продовжить життя цьому танку. Але якщо навіть банально порівняти ось це і Леклерк, так, якого, ну, немає там ні динамічного захисту, немає казу, я все ж таки б краще вибрав Леклерк. <laughs> Насправді, тому що Леклерк банально, я думаю, комфортніше, електроніка там краще і там і автомат заряджання. А з точки зору броні, я не думаю, що Леклерк сильно гірше буде за ось це чудо-юдо. Тому якось так. Ще, до речі, стосовно вартості, само собою, нічого не зрозуміло, нічого не відомо, але я не думаю, що воно, власне, нам і треба, взагалі, ця інформація. Це усьо, це був ось цей ем дві тисячі двадцять, або він же ж чхонма два. Якщо у вас є якісь питання або бажання написати щось в коментарі, так мовити, welcome, пишіть, я завжди радий їх прочитати, лайкнути, відписати. Я думаю, що іншим глядачам також це буде досить цікаво. Також переходьте до телеграму, щоб голосувати за інші теми для відео. Підписуйтесь на YouTube, тому що тут інколи проходять стріми. Дякую вам за увагу, бережіть себе та Україну.